Будівельна галузь. На вашу думку, на якому етапі ми зараз перебуваємо? Чи відчувається реальний рух в цій галузі на даний момент? І яку роль відіграє саме ринок металопрокату в цій усій історії?
По-перше, щодо відбудови ви згадали, це дуже важливе питання, і починаючи з 2022 року всі будівельні компанії, вся галузь, яка залежить від будівництва, ми всі намагаємось приготуватись заздалегідь до відбудови після закінчення війни. З 23-го року наша держава запровадила програми по відбудові інфраструктури. Перш за все, це були зруйновані мости, мостові переходи, які були підірвані в 22-му році, коли відбувалася активна фаза наступу у нас в Україні. Це була достатньо такий великий поштовх з точки зору споживання металопрокату, що підтримало галузь виробництва металопрокату в Україні, що підтримало достатньо таким жвавим споживанням. Була відбудова пов'язана, як я сказав, інфраструктура, це дорожня інфраструктура. Почали відбудовувати мости. Ми всі очікуємо закінчення війни, і ясно, що ця відбудова, яка вже відбулася, це зовсім незначний об'єм, який реально потребує вся держава. Є дуже зруйновані регіони, ми кожен день бачимо, чуємо цей великий біль, пов'язаний з бомбардуванням Харків, Суми, Запоріжжя, Херсон. Ці міста, вони достатньо вже на сьогоднішній день дуже велика потреба у відбудові.